Опа. Перший сьогодні. Ой, от приманочка. Salmo Tiny плаваючий. 6:35. Опа. <laughs> Перший голавлик є. Отакий туман над річкою невеличкий піднімається. Ну, але кльов має бути сьогодні. Ну і от приманочка. Попробуємо сьогодні на неї половити. Та ти що, знову удар? Ну і що, на кожній проводці будуть клювати. Так, і пару слів про воблер. Я стараюся його закинути під протилежний берег і дати йому паузу, а потім почати вже легеньку проводку. Ну і це воблер типу кренка, плаваючий, але його вага щось там не досягає навіть 3 грам. Але він, коли приземляється на воду, він має дуже природній такий сплеск, ніби справді падає якась комашка. От інші кренки, які там в мене є, то вони так не приземляються на воду, можна сказати. Ну і він не любить там дуже сильної течії. Ну і деколи трійники між собою запутуються, ну це вже таке. Це в більшості воблерів є така штука. Так що пробуємо сьогодні. Це вже не перша рибалка у мене з ним, я вже його маю давніше. До речі, мені його привезли з Польщі, бо в нас їх ніде не було, ще й в такому кольорі. От і запутався трійник за вертлюжок. Тепер розпутуй, як хочеш. <laughs> Так, і вже одну рибку я зловив і дві покльовки. Просто якщо я кидав на товадік і посередині річки вже там не було виходів, то на тіні, каже, може риба і посередині клюнути, як він йде, як кренк. І це її буде також приваблювати. Ну і риба на нього, як і в проводці. Коли його ведеш, може клюнути, так і на падінні. Коли він падає на дно, тому я і роблю паузу, щоб головень побачив, що впала якась ніби комашка, і він ще зміг його атакувати. А потім вже пару секунд така пауза, а потім вже починає робити проводку. Так, і по комплекту все те саме. Golden Catch Vertais до 8 грам, 2,21 катушка Golden Catch Sprinter 3000S, шнурочок Intech Jig Style Multicolor 0,6. Ну і флюр 0,3. Отакий від Intech First Braid. І також застібки. Так, де вони? Тут вже всього багато назбиралося. І от такі застібки чорні, класні. Так що ловимо. Ну і приманочка сьогодні. Має на неї клювати, як собі хочу. Ну і, звичайно, як будуть якісь цікаві місця, то обов'язково буду ставити товадіка і ще пробувати на нього. Так як це просто дуже крута рибалка на поверхневі приманки. І щук. Опа. Salmo Tiny мені на дерево закинула. Сама зійшла в берсі. Пішла. <laughs> Ото й 0,3 флюр. <laughs> Є. <laughs> Чітко на падінні. Ну, але поки маленький.
Не очікував. Ха. Давай, давай. Пливи. Є. На падінні з'їв. Гарно, гарно. Опа. Такий вже трошки більший. Зараз зафоткаємо його і відпускаємо. Він якраз клюнув, так як я казав. Закид, пару секунд пауза, і риба зразу вискакує на нього. А є такі, що клюють в проводку. Туди під деревце його сплавити. Ух! Оце було круто. Я його сплавив прямо під кущ і так легенько його підіграв вершинкою і він його атакував. Але що як промазав. На падінні. З'їв взагалі чітко. Клас.
Гарна риба. Ну да, це було на грані. І вроді все спокійно себе поводить. А тут ні з того, ні з сього як брикнеться. Ах, бляха. Сидів точно під тою гілкою. Так що ж треба було так кинути класно. От спеціаліст. Ух, оце було. Це була гарна риба. Дич. З другої спроби. Але я його взяв. О, такий красень. Пішов. Я зловив рибу, але як її тут достати, я не знаю. Фух, такий. Так, не товчися тільки.
Тебе зараз відпущу. Тихо, тихо, тихо. Інакше би то не вийшло. Промазав. Є. Чітко. З'їв дуже чітко. Книжка пише. Опа, ще один, ох, другий. Як так? Промазали ви. Так, пройшов я, можна сказати, всі місця, де я був на попередній рибалці з товадіком. От сьогодні Salmo Tiny. Ну і всі клювання. Ну, 90% на плюх. Ну, типу, коли приманка падає на воду. Хоча на товадіки клювало, коли я робив проводку. А тут тільки щучка клюнула в проводку і 2 чи 3 голавлика вдарили. Все. А так все переважно, коли підкидаю на протилежний берег, тоді йде покльовочка. І хочу зараз пройти вище по течії, на ті місця, де я ще не був, і спробувати там, що в мене вийде. Так що дивимося, що з цього.
Зразу була риба. Ще одна бляха-муха. Нарешті. Фу, це риба. Це риба.
Ось це риба. Це риба, це просто жесть. 715 грам. 715 грам, це просто красота якась. Ох, пішов. Три покльовки з цього місця. І одна реалізована. Їх по-любому тут було два. Не знаю, чи це клюнув більший, чи це клюнув менший. Ще один був. Просто собі уявити, якщо 715 грам це менший, то який більший тоді? То ти дивися. Ще одна. Це був маленький тільки що. Це я поставив, до речі, викидав того. Я забув, як воблер <laughs> називається. Salmo Tiny. Кидав, кидав і думаю, поставлю щось я інакше. Поставив копію від дяді Саші на каміона і влупив трофея. Але нижче кидав по перекату, нема нікого зовсім. Все он тут на течії стоїть і чекає.
На якийсь корм. І реагує тільки на падіння. І вертушки вже тут прокидав, і апстрімом, і все. Тільки те, що впало в воду, то і вона атакує. Ох! А от чоловік точно і закинув. Опа. Є рибка. Клас. Класичне місце. Між двома течіями спокійна вода. Попади туди і будеш мати рибу. <laughs> Бо вона там 90% стоїть. Так, ну що, закінчив я рибалочку. Навіть вже перев'язав флюр, бо він там два рази пошкодився, але витримав 5 годин по кущах, по всяких гіляках. Шнур також сьогодні витримав. Все чітко з ним. Навіть в себе отакі стяжки знайшов Golden Catch, такі з неопрену. От. І тут, і тут спінінг Golden Catch, стяжечки, катушка. <laughs> Все, як естетика. Можна сказати, давно їх не використовував, але завжди резинками такими звичайними користувався. От такі стяжки вигляд мають. У мене, до речі, такі самі були до Shimano Soare і BB. Той, що я заказував 19, 19, 23 року модель і до Soare XR 21 року, та що в мене була 60 довжина до 6 грам. Так що японці таке вже давно придумали. Таке кукурудзяне поле. І попри нього зараз вздовж туди вертаюся в сусіднє село. Так що всім дякую. Трофейний головень сьогодні був. Це вже супер.